Привіт! Це буде останнє на цю тему відео в цьому блоці. Правил там, звичайно, більше, але ми вже розглядатимемо пізніше. А сьогодні ми візьмемо дуже просте правило, яке просто неймовірно полегшує життя. Як ми пам'ятаємо, підмет та присудок – найважливіші частини речення, і стоять вони зазвичай на першому місці. Тут ще хочеться уточнити, що підмет – це іменник, займенник, і вже навіть будемо проходити, що це може бути числівник. Наприклад, thousands of people are scared to drive. А присудок завжди є в реченні, навіть якщо в українському його немає. В англійській обираємо по стрілочці. Перед ними можуть стояти обставини часу, і то не всі. Зазвичай це обставини часу зі словами every, every day, month or year, а, інші дати, on Monday, on, on the fourth of April, також усі роки, місяці, in January, та усі фрази зі словами next, last або this, а також слово sometimes. Також вони можуть, можуть стояти у самому-самому кінці речення. Ще обставини часу, деякі з них можуть стояти перед а, присудком, перед першою його частиною, якщо вона одна, і або перед другою частиною, якщо воно двосоставне. Це такі слова, як usually, often, always, never, seldom. Зазвичай вони стоять перед другою частиною дієслова і в плюсах, і в мінусах, та в питаннях. А як же будувати речення далі? У нас там є і доповнення, і обставина місця, і обставина часу. А, правило звучить як знаменита гра. Що, де, коли. Тобто порядок буде такий. Після присудка у нас є де, йде доповнення, якщо воно є, відповідає на питання «що». За ним обставина місця, де і вже наприкінці коли. Звичайно, якщо у нас якоїсь частини немає, то ми її пропускаємо і беремо наступну. I was walking my dog in the park in the evening yesterday. Такі слова, як yesterday, tomorrow, next week ми ставимо або в самий-самий кінець, або на початок. Якщо в нас декілька обставин часу, як тут, да, in the evening та yesterday. Ми спочатку ставимо in the evening, як більш конкретне, а потім вже yesterday. Uh, I had a discussion with them at work last night. Що, де, коли. Але тут замість що це з ким, так? Так просто простіше запам'ятовувати, так? Що, де, коли. Або ми ставимо last night вперед. Last night I had a discussion with them at work. Вчора ввечері в мене була дискусія з ними на роботі. Просто обставина часу виїхала вперед. When did she see? Кого? Them? Де? At the park? Коли? Last night. When did she see them at the park last night? Найважливіше, що завдяки цій грі, так, що, де, коли, це дуже легко запам'ятати. Приступай до вправ. Пока-пока.